Я, коли вже от стала як свідомо себе пам'ятати, як маленькою дівчинкою, я завжди бачила себе артисткою. Ось коли я, значить, лягала спати, закривала очі, я бачу себе вже такою вели, ну, дорослою, такою вже дівчиною. І я в такому гарному платі довгому, виступаю на сцені. Весь час я про це мріяла, і весь час я співала. Каже бабуся, проспівай все своє щастя, ти багато дуже співаєш. Менше співай, бо проспіваєш усе. Ну, це так, так склалося, що не проспівала, мабуть, усе. І пам'ятаю цей свій виступ, це у нашому сільському будинку культури, ну, будемо казати, це не будинок культури, а просто сільський клуб, такий невеличкий, такий мазаночка, десь четверо вікон так було і двері п'яті. Зібралися всі сільські люди, мене попросили: Раю, заспівай. І я пам'ятаю, я вийшла і заспівала. А яка була моя перша пісня? Ну, звичайно, пісня Русланової. Я співала і валянки їм співала, і, і комарики, і, і ну, що все з репертуару Русланової. Десь я пісень три-чотири їм співали. То вони, знаєте, в селі люди не аплодують, а кричали мені. Раю, співай ще, Раю, співай ще, ногами тупотять і кричать, співай ще. А перший мій професійний виступ це був у Полтаві, філармонії, коли я прийшла в ансамбль, тоді жіночий хоровий ансамбль при Полтавській філармонії, керувала Богдана Іванівна Авдієвська, і вона мені дала перший заспів пісні «Оренбурзький пуховий платок». Це ж так модно тоді, це ж така була дуже улюблена пісня всіх жінок. І я заспівала. І оце перший, перший мій такий, знаєте, оце професійний такий вихід. А потім вже в Черкаському хорі я вперше як солістка вийшла. Я співала «Я хата, моя біла хата». Це була перша моя пісня, яку написав Анатолій Пашкевич і Дмитро Омелянович Луценко. І вона настільки сприймалася тепло, і її чекали в концертах, коли приїжджає черкаський хор, всі питають, а буде ота дівчина, що співає «Хата, моя біла хата», а буде вона співати сьогодні? Я відчула, що є в мене, мабуть, те, що я можу співати.
Хата моя, біла хата, в білому світі одна, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, хата моя, біла хата, казко тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи. В хаті спокійно й затишно, вечір заходить сім'ю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою. Мамо, чого зажурились, дайте тепло ваших рук, в хаті на згадку лишились болі й тривоги розлук.
Мені навіть тяжко передати це словами, настільки я люблю своє село, люблю цей двір, цю хату. А весна, яка весна, коли прилітають журавлі, туди прилітають журавлі кожної весни, це у нас зразу ж за нашими городами. І ви знаєте, коли чуєш оцей спів, оцей, оцей перегук їх, ну, настільки тривожно і радісно в душі.
Біла хата в білому світі одна, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть, край вікна в'ється дорога далека, хату крізь синю парчу. Мамо, до вас, як лелека, в горі щасті лечу. Мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.
З роками все якось воно, ну, все міняється. І міняється село, міняються люди. Когось вже немає, хтось народився, хтось вже виріс, що я й не знаю їх, чиї ви дітки, питаю. Оце зустрічаю, там, бачу, на когось схожий хлопчик. Кажу, ну чий же ж ти? А я того, то, ой, кажу, ти так і похожий же на свого батька, там, або це вже внуки чиїсь, розумієте? Ось. Але е, коли я вже от в минулому році поїхали в село, знаєте, стає сумно. Сумно, що якось вимирає моє село. Яка гарна була наша вулиця. Скільки було діток, скільки було людей, такі садки хороші, вишневі, ці яблуневі. Я приїду зараз весною, я буду чути, я це буду бачити, як воно, як воно починає, як починає дихати земля, як вона починає пахнути, і каже, бери мене, засівай мене. Вона прямо вся розвертається, вона хоче все віддати, все беріть мене, сійте, засівайте мене, я буду вам родити, я буду... А нема кому. Знаєте, оце настільки боляче, що от зараз ми говоримо з Миколою, як ми ось приїдемо, у нас був сусід перед нами, тепер уже сусіда немає, знаєте, вже ми лишилися одна наша хата, і десь аж десь далеко живуть люди.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою листям Тугою прощання душу залоскочуть.
Можна все на світі вибирати силу, вибрати не можна тільки батьківщину.
Слухаю, сиджу. Моя дочечка. Дуже ж мені ловко, дуже ж радісно. Ну як, моя ж дитина. Це ж, це ж туди не дуже таких попадає, де співають, так же? Ну, тож, а чого б же мені гидко було?
Не дуже попаде.
Мені ловко. А як піду я до їх поїду, а там у їх грає, а там, ой Боже, там усі пісні вона співає, та які ж гарні. Гарні, гарні пісні.
Це як магнітофон крутив.
А, ви ж не чули?
Або, ві... Або відео, ага. Магнітофон, концерти вони дивляться.
А, концерт, або що вона сама співає, дуже ж гарно. Я сидю, слухаю. Так мені ж ловко, ловко.
Її першими слухачами були рідні. Батько привіз із війни такий собі трофей, гармошку фірми «Хофнер», і мала Рая хвацько на ній вигравала. Було, вилізе на вишню і співає. Та так, що всі навколо чують. Уявляла себе співачкою і була щаслива. Хоч ні взутися, ні вдягнутися, ні наїстися як слід, але ніде більше не було їй так добре, як у післявоєнному рідному селі з молодими батьками, на возі сіна, посеред залитого дивним світлом роздолля. Батько показував на нічному небі, де стожари і чумацький шлях, а вона вдивлялася у зорі, мріяла, мріяла і засинала.
Ця земля Україна і свята, і єдина, з нею я в самоті не сама, хто б мене не покликав, я тебе не покину, бо другої такої нема.
Цю землю від корищанських городів і до Святої Лаври вона щодня славила і несла цю любов людям. У жодній пісні Кириченко ви не знайдете пустого слова чи фрази. Вірші вона вибирала дуже прискіпливо. Ще мама наказувала: ніколи не співай пісень ні про що. Вибирай ті, що западуть у людську душу. Так і робила. Часто співачка згадувала дитинство і думала, чи були б її пісні такими задушевними, щирими, аби не було в її житті білої хати, квітучої вишні, білого наливу з бабусиного садку, гарбузів на городі, не було воза із сіном і безмежного зоряного неба над головою.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна.
За село проводжала долю мою молоду.
Слова пісень, які виконувала, Раїса Кириченко ніколи не вчила на пам'ять. Коли пісня гарна, то й думка зав'язується логічно. Досить раз проспівати – і все знала.